Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Днями в Одесі відбувся нечисельний мітинг проти відключення електроенергії. Чому люди виходили, яка зараз ситуація у місті та області з енергопостачанням, ми поговоримо з речником Одеської обласної військової адміністрації Сергієм Братчуком. Пане Сергію, вітаю вас.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю.
Героям слава і слава Збройним силам України. Підтримую ваше вітання. Люди, які вийшли у вас на мітинг в Одесі, це от вони самі так вирішили, не витримали відсутності електроенергії, чи хтось їх підбурював? Що відомо станом на зараз? Тому що ми розуміємо, що Росія використовує тему електроенергії для того, щоб розхитати суспільство.
Ну, дивіться, дійсно, по-перше, почну з останнього, що Росія намагалася це використати, там, кажуть, на федеральних каналах, так званих засобів масової інформації російських, пройшла ця історія там з такими кричущими заголовками, бо це Одеса, ми знаємо, що дід Кабаєв, він завжди окремо виділяє Одесу, коли говорить про ситуацію в Україні, навіть коли оголошував нам війну, і розуміємо, що намагаються оці якісь сакральні такі мітки продовжувати ставити щодо Одеси. Дійсно, історія мала місце. У нас, як і по всій країні, була певна проблема після масованих ракетних ударів російських з енергопостачанням. Одещина ввійшла до четвірки тих регіонів, які найбільше постраждали: Вінниччина, Сумщина, ну, власне, Одеса і Одещина, ну і Київ, зрозуміло. Тому ситуація була дуже складна, дуже складна. У нас були випадки, коли люди були відключені від енергопостачання там 3 доби, навіть і більше, тому що треба було збалансувати систему. Я, до речі, хочу завжди дякувати нашим енергетикам. Я зроблю це і зараз, це не виключення, саме енергетикам. Обласна військова адміністрація зробила все надможливе. Це знову-таки не реклама, це констатація факту того, щоб спрацювали всі структури, всі штаби, всі департаменти, всі зв'язки. Тобто була реакція відповідна. Вдалося врятувати систему, збалансувати. Але з'явилися певні люди, які якимось чином, ну це зараз не важко, долучалися до Viber груп, до Viber чатів і провокували ситуацію. Тобто грали просто на емоціях людей. Вкидання дуже прості. В Одесі забирають електроенергію, перекидають в Західну Україну. Україна продає на Захід електроенергію, тому у нас такі проблеми. І так далі, і тому подібне. Тобто набір штампів російських наративів був очевидним, але люди теж розуміємо, там по 3 доби більше не було електропостачання. І люди вийшли. Ситуація розібралися. Цих провокаторів теж Вирахували. Вони намагалися пояснити, що робили це аби для людей, але визнали, що це трошечки неправильно. Далі там спецслужби будуть розбиратися, тому що ми розуміємо, що якщо той мотузочок потягнути, то він виведе на цікаві речі. Власне, сьогодні говоримо про найголовніше, що це дійсно був поодинокий факт. Ми говоримо про те, що переважна більшість одеситів, мешканців області, поставилися до проблеми. Звичайно, було тривожно і дискомфортно. Це зрозуміло. Але війна, і з людьми треба про це говорити і нагадувати. Це, на мій погляд, це таки вдалося. Більше того, ми розуміли, що йде перевантаження чат-боту одеських електромереж. Не встигають енергетики обробляти всі ті заявки. Ну, власне, вже всі підключалися, і чат-бот є в своєму телеграм-каналі віддав під це все. Енергетики реагували на будь-яку заявку. От за ці 2 дні це вдалося все зробити. Ну, сьогодні я заявок, наприклад, бачив там 5-6, на відміну від тих там близько 100, що були там півтори-дві доби тому. Тому ситуацію владнали.
Загалом зараз з відновленням енергопостачання в області яка ситуація? Скільки людей залишаються досі без світла і чи взагалі є такі, які досі без світла?
Якщо є такі моменти, то це вже вони такі поодинокі. І бригади аварійні, вони працюють в будь-якому разі. Є контакти з людьми на місцях. Люди забезпечують доступ до обладнання, щоб аварійні бригади могли включитися в роботу. Ми 24 години на зв'язку з енергетиками, і тому всі ці питання вирішуються. Що стосується включення, ситуація змінюється, можливо, десь є і аварійні, в тому числі включення, ж про це теж можу сказати. Звичайно, є якісь планові, але загалом ситуацію вдалося повністю збалансувати, виправити, і вона, дай Боже, не є на сьогодні критичною. Але знову таки, вкотре нагадаю людям, що у нас війна, і ворог він один, він у Кремлі разом з російським народом. Я не розділяю Путіна від росіян. Вони винні у цьому.
Погоджуюся з вами, те, що немає світла подекуди, це точно не вина українських енергетиків, це вина Російської Федерації, яка запускає ракети по нашій енергетичній інфраструктурі, руйнує те, що роками будувалося, і, власне, віримо в те, що за це заплатить. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Сергій Братчук, речник Одеської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку. Зараз коротка пауза і детальніше знову поговоримо про енергетику із Укренерго.